Всім привіт! Зернова сівалка С З два і чотири, шістнадцять сошників, перероблена С З три і шість. Пройдемося по так званих основних розмірах. Ширина сівалки. Так. Зараз, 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 зараз. Ширина сівалки два сорок. два сорок. Все. Виліт, виліт так званої рамки. Ви-, вихід наперед так званої рамки дванадцять і п'ять сантиметрів. Усилення посередині напроти рамки. Усилення двадцять шість сантиметрів. Дальше. Так. Усилення посередині напроти рамки. Можливо, комусь буде цікаво. п'ятдесят дев'ять сантиметрів. п'ятдесят дев'ять. Дальше. Посилення рамки до задньої частини рами. Так, показую. Отут, Андрій. Метр п'ятнадцять. Метр п'ятнадцять. Були варені косинки для підсилення. А тут знизу покажи. Це і сама рамка. Ну, са-, розміри самої рамки всі знають. Ну, давайте з-, знімемо. Ширина вісім, висота шістдесят п'ять. Так, йдемо далі. Дуже важливо, коли я з цим стикнувся, висота так, колеса від землі і стоючки до рамки. Це виходить в нас шістдесят шість майже сантиметрів, шістдесят п'ять сантиметрів. Покажи від низу, від низу колеса до вис-, до, до рами шістдесят п'ять сантиметрів. Далі від рами, від рами до бункера двадцять вісім сантиметрів. Зніми від рами до бункера. Це теж немало важливо, тому що можна зробити вище, нижче. Якщо зробимо вище, будуть ці насінопроводи з-, стягувати, коли нижче буде велике коліно. Так, йдемо далі.
Довжина поводка. Довжина поводка п'ятдесят сантиметрів. Зніми борони поводка. Так, стієчка, яка приварена до рами, двадцять чотири довжина. Далі приварена така полоса. Полоса сорок, ні, тридцять п'ять. Довжина її десять. Довжина її десять. Приварений угольничок. Це нам дає можливість регулювати цей угольник е, плаваюче, плаваюче копірування землі. Отут воно при роботі ходить туди-сюди, туди-сюди поводок. Ну, хто знає, той знає. Так, йдемо далі. Цей. Далі. Давайте пройдемо до вала, так званого висіву. Цей. Він тут був зварений напряму. Оце все було викинуте, зварено. І все прекрасно крутиться, все це. Ну, звичайно, тут все перебралося. Висівний, ну, до гаючки все перебралося. Так, йдемо далі. Зніми борони, поводка. Так, йдемо до самого цікавого, на мою думку. Зірка сорок п'ять верхня, шаг дев'ятнадцять і п'ять ланцюг, нижня на двадцять. На двадцять. Так, ступочка Москвич передня. Теж немаловажно, проточена під цю. Так, ступиця Москвичовська, повторюю, проточена під зірку двадцять. Це немаловажно, тому що заводська ступиця важить двадцять вісім кілограм, а ця важить вісім. Тому що, е, так якби основна задача, можна сказати, це зменшити вагу цієї сівалки, тому що в заводському виконанні вона дуже важка. Цей. Так, далі показую диск. Диск. Renault Kangoo, переварена оця середина була перевернута на ту сторону. Там трошки доопрацювання було напильником і все прикла-, прекрасно стало. Скат розмір вісімнадцять і п'ять, шістдесят на п'ятнадцять. Далі йдемо. Так, так званий вал глибини сошників. Ну, якщо я так розумію, цей. Тут було все зроблено для регулювання глибини тут і тут. Все тут була ця заводська така стяжечка, все воно було, але ми його все викинули і вала цього заварили. Заварили, тому що оці чавунні проставки, чи як вони правильно називаються, на них була дуже велика вироботка, плюс вироботка на валові. Коли піднімаєш сівалку, дуже була різниця між сошниками. Получається, коли ти піднімаєш, вони дуже опускаються, а коли ти опускаєш на землю, вони під своєю вагою піднімаються. Ну, це було, ну, мені дуже неприємно, і... а міняти його це все Не бачу потреби. А глибина висіву регулюється так якби е, при, ізначально при сварці виїхали на п'ятдесятку доску колесом, лівим, правим, п'ятдесятка доска, вала цього зафіксували, прихватили і уварили. Це виходить, буде висів, глибина п'ять сантиметрів. Я думаю, цього буде достатньо. Сіємо пшеницю, зернові, сою. Буде, думаю, дуже предостатньо. Так, такий общий план. Бачок був відрізаний, крайній, крайній лівий, одрізаний на метр двадцять. Не бачу я потреби, щоб два обрізати і вставляти два рычага, як так часто бачу роблять в інтернеті. Ну, не бачу я сенсу, тому що ну, для чого їх різати два, якщо можна одрізати одного і все. І вала зварюєш, і буде один рычаг на висів. Борона ззаду легка, райборінка. Ну, хто розуміє, той розуміє. Дякую всім за увагу. До побачення.